Десь в якийсь клуб, в якийсь бар. Приходьте відстоювати свою громадську позицію.
Ну, на розширення якесь. У вас є заявка сюди?
Приходьте показувати нашій владі, що народ це не таке стадо, як вони вважають.
Прошу.
Друзі, запитуйте, якщо треба щось наметовому
Так.
Я депутат обласної ради.
містечку мусорок.
Депутати міської ради, які проблеми?
Бачите, міліція зараз.
Ми проводимо зібрання з виборцями та приймальню знайшли.
Міліція!
Моє посвідчення, все, бачите?
Доброго дня, міліція!
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення, а ви взагалі хто? Покажіть посвідчення своє.
Не знаю, чи мені вистачить просто дроту пройти.
Я депутат обласної ради, прошу, щоб ви показали, хто ви такі є.
Може хтось з міліції підійти і прокоментувати, що зараз відбувається?
Я думаю, що тут більше знають мене, ніж вас. Я думаю, що люди більше знають.
Друзі, ну, міліція з народом, ми бачимо, але зараз чомусь міліція щось пояснює народу.
От вам показала людина посвідчення. Василь, покажи людині посвідчення.
Може міліція підійти в мікрофон пояснити народу, що відбувається?
Я думаю, я вже тут 3 дні, мене теж знають. Наливайко Юрій Іванович, заступник начальника відділу.
Працівники міліції, от я журналіст,
Будь ласка.
Дякуємо. А що ви хотіли?
інтернет-видання «Франко Таймс».
Хотіли долучитися з народом.
Забирайте мене в міліцію.
Ви з народом разом. Хочете долучитися?
Попрошу вашого офіційного коментаря того, що зараз відбувається.
Я бачу, ви перебуваєте колик, я просто хотів запитати, для чого ви це робите, чи ви подавали заявку,
Згідно закону України, якщо ви
Заявка є.
що ви тут плануєте робити?
У нас був заступник міського голови.
Приймати громадян.
Так.
Будемо приймати громадян.
Хочете до нас в табір?
Будете приймати громадян.
преса,
Цілодобовий прийом громадян.
Ми міліцію
фіксуйте все, що відбувається.
Ви дуже багато
дуже багато питань.
Ми на прийом.
одночасно.
Ми прийшли на прийом.
Прошу.
Ми всі прийшли на прийом.
Давайте йдемо до нас в табір. Беріть палатки.
Так. Ви ж хочете мати європейську зарплату?
Приєднуйтесь до нас.
Ви третю добу тут і вас тільки
Хочете отримувати як
Давайте до нас, беріть свій
зараз цікавить,
міліціонер в Європі?
намет.
Мікрофон потягне туди.
що це таке? Ви третю добу тут і вас тільки зараз цікавить, що це?
Давайте попробуємо, чи потягне радіомікрофон, офіційний
Я
Слуга наш, це
коментар
Це прямий ефір.
єдиний слуга.
Не проти людей.
ми не отримаємо.
Вся область буде дивитися на вас.
Я думаю, що міліціонери не
На вас будуть дивитися.
Що буде дивитися?
підійдуть до зараз сцену,
Вже
Тому що ви
що
дивиться.
говорите тут.
відбувається.
Що я говорю?
Ви говорите нормально?
Дайте мені, будь ласка, радіомікрофон.
Я вас запитав. Просто елементарне питання.
Є рішення.
Подавали ви заявку, не подавали.
Зараз буде заступник міського голови з
Один-один.
Ми не
рішенням.
Так,
подавали заявку і не
Ми заявку
працює.
будемо подавати,
подавали, щоб
Є заявка.
хлопці.
напрягали.
Ви що?
Ще може
Заступник міського голови.
спитатися?
Зараз чудо пішла
Пане, я
Спокійно.
робота.
перепрошую, повноважень.
Спокійно. Зараз. Дайте я скажу.
Пане майор, ви можете взяти
То вас тут повноважень, майор.
Так, друзі, що відбувається?
рішення виконкому про те, що тут проводиться прийом громадян депутатом Верховної Ради і
То вас тут повноважень.
От, бачите, чоловік теж в шапці.
обласними, і міськими депутатами. Тому, а законом не передбачено, в якій формі і де цей прийом проводиться.
А ми прийшли на прийом.
Декілька наметів, помічники, депутати обласної ради і міської. Ми приймаємо громадян
Дозвольте.
Нехай висловиться.
цілодобово. Розумієте?
Журналіст Іван, інтернет-портал «Франко Таймс». Поясніть, будь ласка, що відбувається?
Міліція хоче роз'яснити ситуацію.
Документи хай покаже.
Ну, от ми бачимо багато людей, ми бачимо, що розширюється наметове містечко, але працівники міліції ці намети взагалі не контроль.
А що він рано не прийшов, а тепер прийшов, га?
Представтесь, будь ласка, перше.
Зірвати? Так, що він тепер рано, коли багато народу було?
Куди ви телефонуєте?
Ні, документи, прошу пана, на камеру документи представте.
Я вже документи показав, я перепрошую.
А ми бачимо, ми
Ви бачили, на камеру документи.
Ну, я представник преси.
Ви герої, хлопці, ви герої, ви
Ну, представтесь, будь ласка.
Він завтра буде кричати, що він з народом.
Дякую, Ігор Іванович. Ну, от зараз, власне, ну, ми розуміємо, що розширюється наметове містечко. Правильно? Ну, це незаконно. Ну, чому зараз, власне, скупчення міліції?
Позаду вас. Ну, за от весь час, коли стояло наметове містечко, міліція не підходила.
Ну нехай мамі буде встидно побачить, кого виховала і за які гроші є.
Ні, давайте ми не будемо переходити на особистості.
Нехай буде.
Ви трошки десь. Ви
Давайте не переходити на особистості.
майте знати. Не було вказівки, я прийшов запитати, чи є заявка на встановлення.
За власною ініціативою, прошу пана.
Оце елементарно.
Я перепрошую, за власною ініціативою.
Будь ласка, від наметового містечка питають, чи є заявка на встановлення.
Пане, в чому суть порушення?
Є рішення виконкому про те, що тут проводиться прийом депутатом Верховної Ради Олександром Сичем.
Я перепрошую, пане Стелю.
А законом не передбачено, в якій формі має проводитися і де прийом. Він має право. Тут депутати обласної ради, міської, які також проводять прийом громадян. Це офіційно, це закон.
Так, товариство, дійсно, це правда. Сьогодні Сич Олександр Максимович заявив про те, що тут він буде здійснювати прийом громадян, тому всі законні підстави для розширення наметового містечка є. Дякую вам за те, що ви оперативно прийшли. Друзі, дякую. Ваші оплески. І міліції дякуємо. Дійсно. Дійсно, міліція хотіла перевірити, чи є законні підстави. Бачимо, законні підстави є. Дякуємо за оперативну реакцію.